Добрий день, пан Денис. Так як ви координатор, так, VeteranHub, то розкажіть про свою роботу, початок і взагалі концепцію цієї роботи, як ви можете допомогти нашим ветеранам і так далі.
Доброго дня. Да, дякую. Я старший менеджер мобільних офісів VeteranHub. Це окреме середовище, в якому надаються послуги нашій цільовій аудиторії. Це воїни, ветерани і члени їх родин. Якщо взагалом говорити про послуги, які надає організація, це основні напрямки: юридична, правова допомога, первинна правова допомога, це психологічна підтримка і консультування з освітніх можливостей, а також пошуку роботи. Ці три напрямки охоплюють три фахівця. В мобільному офісі це саме три посади: юрисконсульт, психологиня та менеджер з надання консультативних послуг. Цей фронт-офіс, він виїжджає на службовому авто, у нас є водій, є в кожному регіоні свій координатор. Поїздки здійснюються планово, тобі ж запит від клієнта або зовнішнього координатора, яким на сьогоднішній день являєтесь ви. Ми за це вдячні, що ви також піклуєтесь про стан здоров'я і взагалі за нашу цільову аудиторію, за військових, за ветеранів. І саме на цей час, саме це така приємна співпраця, вона дуже важлива. Тому що на сьогоднішній день, хто як не ви працюєте з цією цільовою аудиторією, просто шукаєте ще додаткові можливості, щоб послуги, які надаються воїнам, ветеранам, надавались якомога в зрозумілішому формату і якомога якісніше. Ну і таким чином ми з вами зв'язуємося, плануємо виїзд, приїжджаємо і здійснюємо консультації, а також можливі колективні заходи або групові тренінги, які надають наші консультанти.
Оце було б дуже добре, давно вже озвучували отаку проблему. Було б дуже гарно, щоб отакі колективні саме тренінги були, щоб люди знали, яка є правова допомога, по яким питанням вони можуть звернутися, які проблеми можуть вирішити.
Угу.
Тому що коли є якась певна опора, особливо юридична, то вони краще себе почувають. А взагалі-то я можу сказати, чому я прийшла до цього, да, до вашої допомоги. По-перше, ваша допомога дуже доступна, це перш за все, дуже зручно з вами коригувати роботу, і ви приїздите тоді, коли по нашому запиту, коли нам треба. А саме перше, чому от так сталося, що Потребували наші воїни вашої допомоги, тому що, перше, коли не було юриста в нас, не було якоїсь допомоги, а була допомога платна в Києві, то звертались до мене.
Мгм.
І я зв'язувалася з частинами, із фінвідділами, тому що була несправедливість там певна по оплатах, по СЗЧ, по виведенню поза штат, саме основне, по лікарняним і так далі.
Мгм.
Я психолог, я не юрист. І саме основне, дякую вам за допомогу, що ви дійсно надаєте таку кваліфіковану допомогу, що я можу, як то кажуть, передати вам в руки і ви надасте допомогу. Саме в юридичному плані. А плюс психологічна. Нас наразі троє психологів, а пацієнтів у нас взагалі розрахована наш заклад на 600 чоловік. Зараз наразі нас більше 400 пацієнтів.
Велике навантаження.
І на 3 людини це дуже багато. І ми не можемо виконувати оці всі функції так розширено, так якби хотілося. От. Тому те, що у вас є психологи, це дуже гарно. І що ми можемо передати якусь частину своїх пацієнтів вам. І хотілося б надалі співпрацювати тим пацієнтам, які потребують подальшої допомоги, пролонгованої допомоги.
Мгм.
От як вони виписуються взагалі з нашого закладу, вони будуть йти там в світ або в частину, або ще кудись, в соціум. Їм потрібна допомога. Ми цю допомогу можемо надати тільки локально тут. Як тільки виписались, їм потрібен супровід. Супровід можете надати ви.
Так, звичайно.
Правда?
Да. Організація в цілому, так як я вже починав говорити, вона сформована таким чином, що є декілька просторів, в яких надаються такі самі консультації. Тобі ж точка входу нашого клієнта, от, ветерана, наприклад, може бути ну, будь-якою. Тобі ж це може бути самозвернення за телефоном, це може бути самозвернення через лінію підтримки, це може бути звернення через координатора, чи через організацію в хабі там, за допомогою мас-медіа ресурсів. Це може бути за посередництвом такого апарату, як ви, наприклад, або органи місцевого самоврядування, де ми також проводимо свою, ну, скажімо так, просвітницьку інформаційну роботу, що ми такі є, що ми готові, відкриті і на безоплатній основі здійснюємо такого роду заходи.
Ми, власне, на це і зорієнтовані, для цього створені. І ми, організація, засновники з самого початку, в 2018 році, зрозуміли, що ні органи самоврядування, ні державні установи не готові до такого масштабного, ну, скажімо, перетворення взагалі соціуму і готовності до таких викликів, що люди повертаються масово з війни, з травмами різного характеру і шукають відповіді.